Розпочати з того, що президент аж, аж заціпило <laughs> зуби. Президент країни-агресорки Російської Федерації підписав відповідний документ про е, денонсацію угод. Якщо я не помиляюсь, їм вже близько двадцяти років. Йдеться саме про Азовське море, про Керченську протоку. Е, цей крок для чого? І знову ж таки нагадайте коротко для наших глядачів, про що саме була ця угода. Якщо я не помиляюсь, то е, якраз такі питання, е, різні питання, пов'язані з Азовським морем, Керченською протокою, країни Україна та Росія мали вирішувати е, з згоди кожної зі сторін. Натомість ми розуміємо, що відбулося надалі, але менше з тим, цей крок для Російської Федерації, для чого він? Прошу.
Так, безперечно, ця угода передбачає спільне використання от, власне, акваторії Азовського моря і для вилову риби, і для там іншої господарської діяльності, а також для проходу власне суден через Керченську протоку. Ось і ось оці принципи добросусідства – це те, ну, що було закріплено в цій угоді, дійсно, якій вже близько двадцяти років. Отже, по суті, денонсація цієї угоди – це, ну, якесь формальне закріплення вже існуючого стану речей, ну, коли Росія, ну, фактично порушила, сама ж порушила цю угоду, сама ж окупувала дану територію. Ну і очевидно, що будь-яке спільне використання Азовського моря чи там Керченської протоки, воно, звичайно, що зупинене за фактом вчинення війни Російської Федерації, розв'язання. Але Путіну потрібно, от, от Путін є таким затятим формалістом, і йому потрібно показувати е, якісь перемоги. І от він, е, і от він таким чином демонструє нібито е, ну, от черговий, черговий інформаційний привід, чергову таку собі перемогу, чергове підтвердження, що, мовляв, ось він денонсував угоду, і таким чином Азовське море стало внутрішнім морем Російської Федерації. Тобто от таке пояснення в них в канцелярії російського президента наводять. Для нас це нічого абсолютно не значить, тобто тут е, якась всі, всі угоди з Російською Федерацією про добросусідство були е, денонсовані ще в лютому минулого року, е, тому, в принципі, для нас це нічого не змінює, а от для російської влади, для кремлівської влади це черговий інформпривід поговорити про успіхи і спроба переключити е, переключити тему з, ну, власне кажучи, з їхніх поразок на півдні, на сході, от до таких нібито перемог, як от прийняття чи денонсація чергового формального акту. Я нагадаю, що дуже схожа ситуація була якраз з прийняттям Запорізької, там, які там області, Запорізька, Херсонська.
Херсонська, да.
Так, так, так. Тобто ті, всі ті, що вони частково окупували, вони прийняли до складу Російської Федерації, нібито отака декларація може на щось повпливати. Тобто і тодішні от, от ці легальні процедури, вони ні на що не впливали, і ми успішно звільняємо ці території. І знову ж таки ця денонсація угоди, вона точно так само ні на що не впливає. Ну, окрім хіба що самих росіян.
Пане Сергію, ну правильно, так ви зазначили, що Путін вважає, що начебто після усіх всіх фейкових референдумів і спроби анексії українських областей, так Донецької, Херсонської, Запорізької областей частини, і береги Азовського моря, Керченської протоки нібито стали частиною Росії. Тобто це порушення усіх міжнародних прав. Зрозуміло, що для нас це нічого не змінює, це наші українські території ем, були, є і будуть. Але е, реакція світу, завжди ми, нам подобається обговорювати про реакцію світу, але ну, така якась бездіяльність, тому що о, окупували там Херсонську область, Донецьку, Запорізьку, Луганську область частину. Ем, нібито світ каже, так, ми не визнаємо окупацію цих територій, але це тільки на словах, ми не визнаємо. Далі що? Ну, от, Росія продовжує порушувати усі абсолютно міжнародні права, використання своєї зброї, в окупацію території, там, припинення якихось мирних договорів. Якої має бути дієва реакція від світової спільноти? Тому що її, по суті, немає.
Я перепрошую колегу, тут варто і перепрошую пана Сергію, коротка дуже ремарка. Що стосується саме е, морського права і міжнародного е, законодавства, е, пов'язаного з судноплавством, то якраз таки цивілізовані країни дуже-дуже-дуже е, звертають на це увагу. Особливо ті, які мають та, свою таку глибинну історію, пов'язану з мореплавством. Це є дуже важливий аспект. Чому немає реакції від них?
Ну, а тут, безперечно, Росія ніби подає такий сигнал отим клятим англосаксам, проти яких от вона воює і які, як вважає Росія, є і причиною всіх їхніх бід, їхніх російських бід. Ну, тобто я це, звичайно, жартую, але дійсно, якщо ми подивимося на риторику навіть вищих посадових осіб Російської Федерації, от подивімося, в усьому винні англосакси. А що, ну, тобто, хто вони такі? Це якраз і є морські держави, такі як Сполучені Штати, такі як Велика Британія, ось, та й, і власне кажучи, всі країни британської співдружності. Тому тут, звісно ж, є такий сигнал, що, мовляв, Путін, от, мовляв, от, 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 таким, от така буде його відповідь на ту е, американську чи британську техніку, яка успішно нищить росіян на фронті. Ну, от бачимо, що це, ну, можемо порівняти співмірність е, завданої шкоди і, от, власне кажучи, нікчемність от путінських, чи російських, так би мовити, оцих погроз. От коли ми говоримо, що а що ж Росія може зробити у відповідь, а чим Росія може відповісти на наш контрнаступ, на наші збитки, які ми завдаємо їй. Ну от цього разу ми побачили реально, чи може путінська канцелярія відповісти. Ну от денонсувала ще одну угоду і, мовляв, це аж таке, от, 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 от таке, отака кричуща відповідь Російської Федерації. А звісно ж, нам в цьому випадку не треба себе обманювати і думати, що світ може іще щось задіяти, тобто і що світ зможе воювати за нас проти цієї держави-агресора. Єдине, що може сьогодні зробити світ, це дати більше зброї нам для того, щоб якомога швидше ми поквиталися з Російською Федерацією. І, звичайно, що накладення санкцій. Тобто це очевидна річ, накладення, дотримання таких санкцій. Тобто це є чергова, черговий привід для того, щоб, ну, скажімо так, поставити Росію на місце і перекрити оті шляхи обходу санкцій, які досі використовує Російська Федерація.
Пане Сергію, ось щодо протидій ворогові саме в Чорному морі, хотілося б поточнити. Напередодні було повідомлення від оперативного командування «Південь» про те, що вивели два ракетоносії, споряджені шістнадцятьма ракетами «Калібр», потім додався ще один, якщо я не помиляюсь, підводний ракетоносій, плюс ще чотири, тобто до сумарний залп до двадцяти ракет. І такі повідомлення, тільки з різними кількостями, вони ж постійно з'являються. Чому Україна не може знищувати або чому не знищує, навіть якщо може, ось ці ракетоносії з цими калібрами? Немає засобів, здавалося б, це ж не територія Російської Федерації, знову ж таки, ті ж самі бухти в окупованому Криму, де базуються ці ракетоносії. Нам наші партнери натякали, що не бийте по території Росії, але територія Криму, тимчасово окупованого, це територія України. І так само ті територіальні води, це територіальні води України. Протидія цим загрозам і викликам.
Так, безперечно, будь-який військовий корабель і носій цих калібрів – це є
Ну, це законна ціль під час війни.
Так, абсолютно. Тобто тут лише питання в тому, що кожен такий корабель – це така військова фортеця, і росіяни вже більше так не поводяться з часу затоплення їхнього крейсеру «Москва». Тобто вони відводять на дальшу відстань, вони деякі кораблі взагалі більше перекидають до Новоросійська, тобто фактично вони притискаються або ж до південного берега Криму, або ж взагалі до території Російської Федерації. І нам стало діставати ці кораблі значно-значно тяжче. Тобто вони самі розуміють, що це є ризик. Вони мають далекобійну зброю, вони мають ці калібри, і ми ж такої зброї аналогічної, на жаль, не маємо. І от, наприклад, ті ж таки «Нептуни» чи «Шторм Шедоу», які би можна було би використовувати, вони все ж таки не досягають тих кораблів, з яких здійснюється обстріл калібрами. Тому для цього нам потрібно, звичайно ж, вихід до узбережжя Азовського моря, і це би скоротило дистанцію, тобто і змусило як мінімум росіян ще далі притискатися до саме російського узбережжя. Ну і, і загалом цю проблему можна вирішити лише наданням нам далекобійної зброї. І це є абсолютно законні вимоги, тому що ну, ми повинні досягнути паритету з Російською Федерацією. Якщо вона має ракети, які здатні летіти на відстань двох тисяч кілометрів, значить і ми повинні мати точно таку саму ракету, точно з такою самою масою бойової частини і дальністю ураження. Тільки це зможе запобігти майбутнім російським обстрілам.
Пане Сергію, ми віримо в те, що в нас достатньо таких ракет, і тим паче, якщо говорити за ось ці кораблі, які перебувають в Чорному морі, неодноразово були рої безпілотників, таких морських дронів. Ми не знаємо, звідки вони запускались, чиї вони є, що там відбувається, але добре, що під ураженням залишаються ось ці російські кораблі. Пане Сергію, на тлі анонсованого контрнаступу, на тлі того, що зараз відбувається на фронті, почастішали розмови про якісь там переговори з Російською Федерацією. До прикладу, державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен переконаний, що Київ, ми можемо змусити російського диктатора Володимира Путіна сісти за стіл переговорів про припинення війни, якщо контрнаступ Збройних сил України буде успішним. Потім нещодавно Макрон каже, що він сподівається на успішний контрнаступ України, щоб почати переговори на хороших умовах якихось. На вашу думку, чому активізувалася ось ця тема про переговори на якихось там хороших умовах і про те, якщо буде хороший контрнаступ, але якщо хорошим контрнаступ, не дай Боже, ну не буде, ми припускаємо усі варіанти, так? Що, що тоді? Чому такі розмови лунають?
Знаєте, вони, ці розмови лунали завжди. І, до речі, ось якщо ми поглянемо на останній місяць, якраз коли вже велися підготовчі роботи до наших наступальних дій, то було купа емісарів і переговірників із Китаю, із країн Африки, із Бразилії, тобто і Індонезія. Тобто, якщо всіх пригадувати, і Ватикан, до речі, в тому числі, то ну, це просто якесь паломництво світових лідерів, які би дуже хотіли б брати участь в оцих всіх перемовинах. Наразі ж офіційна позиція України, вона є досить чітка. Є вимоги дуже, дуже чіткі наші українські до держави-агресора, і після яких тільки можна розпочинати з ними переговори. А вимоги тут прості: забирайтеся геть з України, і тоді ми з вами поговоримо про мир. Якщо цих вимог не виконано, то бачимо, що ні, жодні держави, тобто ані Китай, ані, ані провідні європейські держави, тобто я нагадаю вам минулий рік, коли ем, Приїжджали до Києва очільники Німеччини, Франції, Італії. І навіть всі ці, здавалося б, такі потужні лідери не зуміли змусити Київ до хоч якихось поступок чи там якихось перемовин з Російською Федерацією. Тому, безперечно, розмови про перемовини, вони велися і будуть вестися, але найголовніше, що Україна в цьому питанні залишається непохитною і позиція України є досить чіткою. Спочатку, перш ніж почати перемовини, російські солдати мають звільнити окуповані території.
Пане Сергію, лічені хвилини залишаються до закінчення нашого спілкування. Ще є важливі теми для обговорення, отже, так коротко, але змістовно. Президент країни-агресорки Путін заявив, що Росія розглядає можливості виходу із Чорноморської зернової ініціативи. Про це повідомляє сі ен ен. І там цитують Путіна про те, що він каже, що нібито е, ми думаємо про це, щоб вийти з цієї зернової ініціативи. Більше того, ці коридори, якими йдуть кораблі, постійно використовуються для запуску морських безпілотників, сказав Путін. До речі, ось моя колега згадувала теж про ці морські безпілотники. Скажіть, будь ласка, це просто пошук приводу для того, аби вийти з цієї зернової ініціативи? Знову ж таки, це вже відбувається не вперше, ось такі заяви. Ми будемо виходити, ми не будемо брати участь, але натомість постійно відбувається пролонгація. Чергова спроба шантажу, чи все-таки тут серйозніші наміри? І що все-таки стримує Росію? Які фактори, які країни, можливо, стримують Росію для того, аби вона не вийшла з цієї зернової ініціативи, якій вже, якщо я не помиляюсь, двадцять другого липня буде майже рік?
Не треба боятися ось цього шантажу Путіна. Він був весь час, він буде залишатися. Зерновий шантаж, ядерний шантаж, усі види шантажу буде застосовувати Російська Федерація. Наразі ж от ці, всі ці шантажі залишаються словами. Туреччина є посередником в цій історії. Я думаю, що це хай це буде питання Росії і Туреччини, як Ердоган буде які аргументи підбирати до Путіна. А нам найголовніше, щоб саме ось наші вантажі з зерном, щоб вони були захищені, і в цьому, в цьому плані нам навіть не потрібна Росія. Росію потрібно ставити на місце. Якщо вона шантажує, значить хай забирається, і тоді ми самі з нашими партнерами, з Туреччиною, будемо самі здійснювати вивіз українського зерна. Тому я думаю, що все більше в світі розуміють, що Путіна не потрібно лякатися, і це є лише черговою спробою тиску на, на західні країни.
Пане Сергію, ми дякуємо вам за те, що ви долучились до прямого ефіру Апостроф ТВ, за вашу професійну думку. Сергій Кузан, очільник Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку. Ми кажемо вам до скорої зустрічі.